Так, всім привіт, друзі! Нарешті я знайшов час, щоб записати огляд лінії фронту, як що тут відбувається, тому що багато хто чого не розуміє. Також вибачаю, що в мене проблеми зараз з мікрофоном, тому зі звуком можуть бути проблеми. І так, почнемо. Перше, це те, що в лінії фронту є два етапи. Один пасивний, другий активний. Активний етап проходить з 21:00 по 21:30 за київським часом. Потім йде півгодини відпочинку. І з 22:00 до 21:00 наступного дня йде етап підготовки. Для тих, хто не може бути онлайн о 21:00, ми кожного дня в чаті гри і в чаті Telegram пишемо, куди що ставити отряди. От, наприклад, як сьогодні, от нас атакували наш лагерь, і всі гравці, які не зможуть прийти онлайн, їм сказали поставити отряди в захист, щоб вони захищали цей лагерь. І в нас стоїть 192 отряда. В кожного отряду також по 2 енергії є. Тобто це в ітогі не 192, а це виходить майже 400 отрядів в сумі. Також дуже велике прохання для тих, хто не може бути онлайн. От коли ви ставите захист, от є тут така шестеренка біля быстро добавить. От нажимаємо її і виставляємо автокоманди включить і автоконвертація включить. Я вже виключу, тому що я онлайн, мені це не потрібно. Що нам це дає? От, як ви бачите, в кожного отряду є два енергії. В кожного отряду по два енергії. І коли ми виставляємо отряд на захист, отряд б'ється, і коли отряд програє, він втрачає один енергії. Якщо у вас включена оця галочка, то коли ваш отряд програє і ви офлайн, його автоматично гра сама виставить на захист цього самого лагеря. Тобто, тому я і кажу, що не 192 отряда в захисті, а виходить скільки? 384 отряда в захисті, тому що це х2 має бути, якщо всі виставляють оцю галочку, щоб отряди повторно відправлялися в бій. Це дуже важливо для тих, хто не приходить онлайн. А для онлайн-гравців це залежно від ситуації. Якщо прям ми пушим-пушим, то ми можемо ставити автовідправку отрядів, щоб коли ми будемо атакувати, отряди автоматично заново відправлялися. Але зазвичай всі відправляють по одному отряду без автовідправлення.
Так, в даному питанні все. Тепер у нас є справа внизу состави. Це теж дуже важлива частина, тому що тут ми вибираємо всіх героїв, яких ми ставимо на лінію фронту. Зразу у вас не буде доступно 10 отрядів, так як у мене. Це з часом, я не пам'ятаю, чи з прокаченням VIP, чи з проходженням глави кампанії. В ітогі у вас буде доступно 10 отрядів. І героїв тут потрібно виставляти. Дуже важливо для гравців, які прокачені, от ви прокачуєте нових героїв. Наприклад, я прокачав якогось УАР героя, наприклад, Люнокс. У мене стоїть тут? Ні, Люнокс тут вже стоїть. Ну, наприклад, я вкачав якогось хорошого героя, і тепер я заходжу сюди, в герої, і нажимаю на любого героя. Підвисає трохи. А, це із-за того, що йде активна стадія, я не можу. Да, напевно, із-за того, що йде активна стадія, я не можу змінити. Окей. Тоді ви нажимаєте на любого героя, наприклад, Альфа, і у вас тут внизу відкривається список героїв, який вам доступний. Ви можете пролистати до самого кінця, подивитися, який у вас герой найслабший, прибрати того героя і на його місце поставити нового героя, якого ви прокачали. Наприклад, я прокачав Шаха Торе, і замість цього альфи я ставлю сюди Шаха Торе. Тоді після цього я переходжу в состави, і тут в той отряд, де був альфа, наприклад, де він тут у мене? Ага, в нижньому отряді. І я вибираю цей отряд. І тут у вас буде пусте місце, бо ви його прибрали. І на його місце ставлю, наприклад, Шаха Тора. Хоча набагато краще було б подивитися верхні отряди сильніше, тому що Шах Тора — це один із топ-героїв, я б сказав. І в якийсь топ-отряд, наприклад, візьмемо в п'ятий. Сюди замість Едіт, не як її, Ейдори, замість Ейдори прибрати Ейдору, сюди поставити Шаха Тора. А Ейдору вже тоді додати в іншу якусь пачку. Також важливий момент. Ви можете налаштовувати свої отряди. Тут є прапорець, нажимаєте на прапорець. І тут можна буде виставляти стрій, який ви хочете. Тобто переміщати героїв і ставити так, як вам потрібно. Тобто можна міняти все. Також дуже важливо виставляти артефакти, тому що артефакти самі не додаються. Тобто, да, навіть якщо отряд буде автоматично сформований, артефакт на цей отряд не повіситься, потрібно все рівно буде зайти в цей прапорець і вручну виставити артефакт.
І також можемо нажати після цього «Быстро добавить» вверху кнопочку. Це підвищить ваш, ну, добавить героїв у караул. Тобто в кожного отряду, як ви бачите, тут 5 героїв і є караул. То чим більший рівень караулу, тим більше мощі цей отряд получає додаткової від нього. Ми можемо нажати «Быстро добавить», і всі ті герої, які ще не добавлені в караул, вони добавляться, починаючи з першого отряда і до самого останнього. Найкращі герої будуть в перших отрядах, а внизу вже те, що залишиться. Так, по даному моменту ми розібралися. А, так, бачите, вже 182 отряда. У когось у нас, значить, не стоїть автоповтор. Це дуже печально, тому що є навіть сильні гравці, в яких отряди великі, але вони не ставлять автоповтор, і тому ми втрачаємо багато лишніх отрядів, які могли б захищати нас. Так, тепер питання по тому, що, як, куди атакувати і захищати. У нас, наприклад, на CLF зараз є лагерь 5. Хто ж там у нас не поставив автоповтор? Ага, Скріцький, запомнимо. Хорошо, так, у нас є лагерь і у нас є форт. До 21:00, точніше до 20:30, ми могли виставляти атаку на інші форти лагеря. От як ми зробили, ми атакували лагерь. Також інші гільдії могли атакувати нас, так як це зробили Наві. І от тепер, коли почалася активна стадія, от ви бачите, такі мечики йдуть і проходять бої. Де проходять бої, де не проходять бої. Тобто оці отряди, які наставили офлайн гравці нашої гільдії і гільдії Наві, наприклад, і в нас зараз тут вживу в онлайн йде бій. Ми зараз відкриємо, і ви бачите, що одні отряди перемагають інші. Так як в отрядів по два енергії, то вони не зразу спадають, а вони уходять на друге коло. Тому, повторюсь, дуже важливо ставити автоповтор. Для цього також є динаміт. Ось, использовать динаміт. Ми можемо на противника кидати динаміт. Тобто, якщо буде сильний противник, наприклад, ми можемо нажати деталі і подивитися порядок противників. Тобто, зараз йду слабкі, слабкі, слабкі. На жаль, в мене на ноутбуку підлагує гра, тому буде складно це продемонструвати. Ладно, не буду це показувати, дуже сильно висить. В чому суть? Ми можемо зайти в деталі, так, подивитися на список противників. І, наприклад, коли буде йти противник, наприклад, 600, 800, 900, а то й більше мільйонів мощі, ми на нього просто зразу можемо кидати динаміт.
В чому суть динаміта? Динаміт за одне використання, наскільки пам'ятаю, знімає 20% ХП противника. Тобто кинути 5 динамітів, це ХП противника зіб'ється до 1. Але навіть якщо воно збито до 1, але отряд противника значно сильніший від нашого, то він може ще перемогти 2, 3, 4, 5 слабких отрядів, навіть з одним ХП. Якщо в отряду противника залишиться 1 ХП, далі збивати його сенсу просто немає, тому що це нічого не дасть. Так, по даному моменту все. Тепер прохання дуже велике ще також ставити отряди лише туди, куди ми кажемо. Чому? Тому що, от, наприклад, атаку можна кинути навіть за півгодини до початку лінії фронту. Тобто в нас є лагерь, в нас є форт. Допустим, на форт в нас атаки немає. Але якщо пишеться в чаті, що поставити захист на форт, неважливо, є тут атака на нього чи немає, все рівно ми вставимо все на захист форту, тому що за півгодини до початку лінії фронту на нього можуть кинути атаку просто. І якщо в нас тут не буде захисту, це буде дуже печально. Ну, але це все залежить від ситуації. Дивимося, яка ситуація, і потім вирішуємо, куди що ставити. Тому дуже велике прохання ставити отряди саме туди, куди вам кажуть. Тому що ось так само місти, от наші зверху противники. Дивимось, нажимаємо розвідати. Атаки немає, але в них стоїть 137 отрядів захисту. Тобто, якби б ми навіть за півгодини до початку поставили сюди атаку, ми об'являємо війну і дивимося, а тут 137 отрядів захисту вже стоїть. І ми розуміємо, що нам не так легко буде це пробити. Також дуже велике прохання не ставити атаку, коли вас просять ставити захист. Чому? В чому штука? Коли хтось захоплює ворожий лагерь, форт чи інше. Ага, тут закінчилось. Немає тут такого моменту зараз. Коротше, в чому суть? Якщо вони не ставлять захисту, от як зараз, в цьому бою вони не поставили захисту, у нас хоча б один гравець поставить хоча б один отряд сюди в атаку, ми з самого початку заберемо, захватимо цей лагерь. І тоді стає все дуже печально, тому що нам все время, весь час лінії фронту прийдеться його захищати, викидати лишні ресурси на це.
Так, до речі, скільки часу зараз гляну? Ну, ще нормально. Нам всю лінію фронту доведеться його захищати. Це дуже погано. Тому що коли хтось захоплює лагерь, от, наприклад, ми захопили лагерь, і на нього вішається захист 6 хвилин. Тобто це з 21:00 до 21:06 він буде під захистом. І потім з 21:06 по 21:30 противник зможе його контратакувати. Оскільки противник значно сильніший за нас, то це дуже погано, тому що ми просто не зможемо його захистити. І тому, от як тут було, от гільдія вже відбилася. Тобто слабка якась гільдія захопила в них лагерь. Пройшло 6 хвилин, вони його контратакували, вони вибили ту гільдію, все, битва закінчена, вони забули за цей лагерь. От якби ми його захопили, от зараз з самого початку нам би довелося 24 хвилини, якщо не більше, його стояти, захищати і втрачати на це ресурсів. У нас на це ресурсів просто немає. Тому що нам на цьому, на п'ятому лагері потрібно захищатися ще від Наві. І також потрібно було б ще на шостому лагері захищатися. А так, ми можемо спокійно собі дозволити віддефати спочатку цю атаку, яка в нас тут йде. І коли ми її віддефаємо, ми потім пізніше зможемо вже повоювати за лагерь 6. Нам зараз не потрібно витрачати кучу ресурсів на те, щоб його задефати. Тому що дефати відразу два лагеря це було б дуже складно для нас. Дивлячись на те, що гільдія значно сильніша знизу. Так, в чому суть захоплення, коли потрібно захоплювати? <coughs> Захоплювати бажано під кінець. Чому? Тому що коли захоплюється лагерь форт, на нього ставиться 6-хвилинний захист. Лінія фронту, активна фаза закінчується о 21:30. Тобто, якщо ми захоплюємо лагерь о 21:24 або пізніше, в противника просто не буде часу на те, щоб його відбити. У нього просто 21:24 ми захопили, 21:30 спав захист, а вже все, а вже лінія фронту закінчилась, він не може його відбити. Все, тому в цьому суть. Але також потрібно дивитися, але це вже більше до керівництва, хто в противниках, чи є отряди в них, чи є онлайн-гравці, таке інше. Тобто, щоб знати, коли починати атакувати, як краще. Також велике прохання, коли вам кажуть, що маленькі отряди не ставити в атаку, їх в атаку не ставити, тому що маленькі отряди нариваються на великі і вони просто затягують час. Тобто, якщо в нас отряди до 100 мільйонів, там отряди 400-500, ці отряди просто нічого не зроблять, вони просто затягнуть час і ми можемо не встигнути захопити цей лагерь. І навпаки, маленькі отряди дуже добре стоять на захисті.
Тому що вони особо, якщо нічого не зроблять, але вони затягнуть час, причому можуть достатньо добре затягнути час, щоб противник не встиг захопити наш лагерь. Так, що ще можна сказати? Так, таблиця лідерів, тут нічого цікавого для звичайного гравця. По составам я сказав. Ну, в принципі, напевне, по лінії фронту все.